Тарас Григорович Шевченко. "Нащо здалися вам царі?" О, люди, люди небораки, на що здалися вам царі? На що здалися вам царі? Ви ж таки люди, не собаки. Вночі і ожеледь, і мряка, і сніг, і холод, і нива тихесько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я отож таки вночі іду та й кашляю ідучи. Дивлюсь, неначе ті ягнята, ідуть задрипані дівчата, а дід сердешний інвалід за ними гнеться, шкандибає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ? І де та правда? Горе! Горе! Ненагодованих і голих женуть последній долг отдать, женуть до матері бастрят дівчаточок, як ту отару. Чи буде суд? Чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда меж людьми? Повинна буть. І сонце встане, осквернену землю спалить.